Друзі, всім привіт! Вас вітає проект «Розділові». Ми знаходимося в Харкові, в Д К «Артерії», де рівно за місяць відбудеться наш концерт, наш показ, наш перформанс.
І ми хочемо подякувати, зараз триває кампанія на спільнокошті, ми хочемо подякувати, бо вже зібрали три чверті необхідної суми для того, щоб проїхати від Щастя до Львова, там зустріти весну, і для того, щоб записати альбом «Розділові».
Але для того, щоб записати цей альбом, нам потрібна четверта чверть цих коштів. Ми страшенно справді дякуємо кожному благочинцю, який підтримав цей проект, і всім, хто, власне, долучився до нашої ідеї, кожній людині, яка, власне, доклала свою трудову копійку в нашу скарбничку. Сподіваємося, що нам все-таки вдасться зібрати необхідну суму, необхідні кошти. Ми, власне, реалізуємо все, що хотіли. І рівно за місяць ви і тут в Харкові, і на Сході, на Луганщині, і на Заході, і в Києві <laughs> зможете, в Харкові тут, де ми зараз знаходимося, зможете прийти до нас на вистави, побачити те, що ми для вас приготували, а хто захоче, зможе придбати диск, записаний завдяки вам, завдяки вашим коштам.
І на Заході, <laughs> і в Харкові. А, ну, ну, угу. А ми готуємо багато нового, а ті, хто підтримує, просто отримують цей диск.
Так, тому дякуємо вам.
Дякуємо, чекаємо.
Побачимось на концертах.